Вітаю, ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Новинки та акції. Усім приємного перегляду. Шоколадні цукерки є два смаки, двісті грамів упаковка сто дев'яносто дев'ять. Пташине молоко сто шістдесят дев'ять, триста сорок грамів. Попкорн дев'ятнадцять, вага сімдесят грамів. Набір льодяників, упаковка п'ятнадцять штук, ціна дев'яносто дев'ять, контік два смаки дев'ятнадцять. Якобс три в одному сім гривень. Трубочка вафельна дванадцять. Напій безалкогольний двадцять чотири, двадцять сім гривень, п'ятдесят п'ять. Домашній сухий хлібний квас від Деко двадцять дві гривні. Крем заварний від Еко, ціна сімнадцять сто грамів. Суха суміш для приготування молочного коктейлю зі смаком ванілі сімнадцять гривень. Морозиво зі смаком ванілі, шоколаду та полуниці дев'ятнадцять шістдесят грамів. Льодяники м'ята евкаліпт дванадцять. Батончик Нац двадцять дев'ять. Цукерка м'яка сімнадцять сімдесят грамів. Вафлі какао-фундук п'ятнадцять. Цукерки желейні сорок дев'ять. Соломка є солодка та солона сім гривень. Вафлі наш Артек одинадцять. Печиво сендвіч чотирнадцять. Батончик вафельний чотирнадцять. Пряники двадцять чотири, вага триста грамів. Соломка яблучна, вага двадцять п'ять грамів тридцять чотири гривні. Крекер цибуля та сметана сімнадцять, крекер з какао двадцять сім. Мармелад желейний двадцять дев'ять двісті грамів. Снеки мультизлакові тридцять чотири. Зефір шістдесят чотири біло-рожевий. Паста шоколадно-горіхова з хлібними паличками двадцять сім, батончик дев'ятнадцять з арахісом. Круасани Лукас по одинадцять з вишневою начинкою, ціна дев'ять сорок п'ять грамів. Жувальні цукерки двадцять дев'ять, пастила чотирнадцять, вата солодка двадцять чотири, шоколадка молочна дев'ятнадцять. Стрічки для рукоділля дев'ятнадцять шість штук, гудзики, ціна тридцять чотири. Набір намистинок сімдесят сім гривень. Блискітки та клей, ціна тридцять дев'ять. Намистинки золотисті двадцять дві гривні, бісер двадцять дві гривні.
Ось такі маленькі за дев'ятнадцять. Набір булавок із тримачем, ціна вісімдесят вісім. Резинки для плетіння браслетів, ціна шістдесят дев'ять. Набір для вишивання хрестиком двадцять дві гривні. Контейнер пластиковий, ціна тридцять чотири. Шпильки англійські на планшеті двадцять сім, п'яльця для вишивання двадцять дев'ять, резинка чорна широка тридцять дев'ять для білизни, біла сорок чотири, нитки чорнобілі тридцять дев'ять, кольорові, ціна така ж сама. Голки дев'ять гривень, булавки двадцять сім, упаковка двісті сорок штук. Замок блискавка для одягу дев'ять. Кравецький набір, стрічка та олівці сімдесят сім гривень. Кулончики для біжутерії п'ятдесят п'ять дві штуки, ще ось такі є п'ятдесят дев'ять. Декор сонечка на липучках п'ятдесят штук тридцять чотири, наліпки двадцять дев'ять, малюнок перебивний для тіла сорок дев'ять. Декоративна стрічка сімнадцять з люрексом та двадцять дві гривні. Така однотонна, ціна двадцять сім. Шльопанці чоловічі вісімдесят вісім, дитячі сімдесят сім, такі сто шістдесят дев'ять. Мокасини жіночі також зі знижкою, ціна двісті дев'ятнадцять. Шкарпетки чоловічі тридцять чотири, двадцять чотири сліди, ще ось такі є сліди, ціна їх без знижки двадцять дев'ять. Дзеркальце маленьке зі щіточкою двадцять дев'ять, крабик для волосся пластиковий двадцять дев'ять, прокладки Бела десять штук тридцять дев'ять, памперси дитячі двісті сорок дев'ять, прокладки Клінік двадцять чотири, щітки зубні три штуки дев'яносто дев'ять, антипреспірант Сеніта п'ятдесят дев'ять, чоловічий двадцять дев'ять. Фреш-гель для вмивання обличчя від Біокон вісімдесят чотири, зубний порошок дев'ятнадцять, маска для волосся Кератин п'ятдесят дев'ять, бальзам маска для волосся Біо шістдесят чотири, чотириста вісімдесят грамів, шампунь Тропікана п'ятнадцять, чоловічий гель для душу п'ятдесят дев'ять, шампунь гель чоловічий сімдесят чотири. Гель для інтимної гігієни ніжно очищає та зволожує вісімдесят чотири гривні п'ятсот грамів. Є ще ось такий гель, ціна шістдесят чотири гривні триста десять грамів. Б'янка гель для душу сто дев'ять один кілограм.
Крем мило рідке п'ятдесят дев'ять. Вага дев'ятсот десять грамів. Мило Шарм зі знижкою десять відсотків дев'ятнадцять. Мило пінка дитяча з ароматом кавуна сорок дев'ять триста грамів. Українська мальва, туалетний папір шість гривень. Рушник паперовий зелений, упаковка двісті штук двадцять дев'ять. Дитячі вологі серветки п'ятдесят чотири, сто відсотків бавовна. сто сімнадцять кошик для зберігання речей. Ось такий ще є цікавий за сто сорок дев'ять. Брелок дитячий двадцять дев'ять. Класна іграшка м'яка антистрес кубик дев'яносто дев'ять. Іграшка антистрес тягучка двісті двадцять дев'ять. Слайм прибулець дев'яносто дев'ять. Кубик антистрес вісімдесят вісім. Набір котиків колекційних сто двадцять дев'ять дев'ять штук. Машинка іграшкова металева сімдесят чотири. Шльопанці підліткові вісімдесят вісім, жіночі також вісімдесят вісім, ось такі сто сорок дев'ять, ці коричневі без акції двісті двадцять дев'ять, чоловічі дев'яносто дев'ять, новинка чоловіче взуття двісті сімдесят дев'ять на липучках. Вазон для квітів пластиковий чотириста сорок дев'ять, триста дев'яносто дев'ять коштує гірлянда вулична десять лампочок, ще ось така є за триста сорок дев'ять. двісті двадцять дев'ять ліхтар кемпінговий акумуляторний, п'ятдесят п'ять вазон для квітів, червоний тридцять чотири, лійка пластикова сорок дев'ять, розпилювачі дві штуки двісті двадцять дев'ять, паркан садовий металевий з декором двісті сорок дев'ять. Етажерка пластикова на чотири яруси чотириста сорок дев'ять, є ширша та вужча. Плівка сонцезахисна на вікно чотирнадцять. п'ятдесят п'ять шпалери самоклеючі в рулоні сорок п'ять на два. Гілочка бавовни шістдесят сім гривень. Термокошик для зберігання продуктів двісті дев'яносто дев'ять. Дзвінок дверний на батарейці сто шістдесят дев'ять. Подовжувач на п'ять розеток сто сорок дев'ять. Колодка на два гнізда сорок дев'ять. триста сорок дев'ять подовжувач п'ятиметровий на три розетки. Миша комп'ютерна дев'яносто дев'ять. Тримач для телефону автомобільний сто двадцять дев'ять. Тримач на дзеркало заднього виду сто дев'ятнадцять. Навушники накладні дев'яносто дев'ять. На цьому все. Вдалих вам покупок!